Це один із будинків у Приморському районі Одеси. Він був пошкоджений після атаки російськими шахедами у червні цього року. Зараз тут тривають роботи із демонтажу даху. Мешканці скаржаться, що їх постійно заливає, а перебувати в своїх оселях вони не можуть через сирість та плісняву.
Бачите, де застелена клійонка, там іще досі мокре, тоді, коли дощі пройшли, бо воно не висихає. І от оце воно там капає біля вікна. От тут більш-менш ні, а от іменно конкретно там і там, де знаходиться люстра, от воно іменно туди і капає. Буде замикання і тоді спалахне пожар. Воно як воно капає. От. А от люстра. І воно капає прямо під люстрою. А це вся квартира я застелила клейонкою. Вот воно все мокре. Коли до нашої будівлі прилетів шахед. Це сталося десь біля третьої години ночі. <clears throat> Повилітали вікна. От, там в тому флігелі знесло кришу повністю, у нас частково. Наприкінці літа почались дощі. І я помітила, воно почало капати от звідси. А коли тридцятого вересня пройшовся дощ, то я вже помітила, що в мене проблема виникла конкретна. Я звернулася до ЖЕКу. ЖЕК мені на що відповів, представники ЖЕКу, що в них немає грошей, у них немає ресурсів, немає людей, які б цим займалися. Після цього от, я вирішила написати, мені підказали, вирішила написати заяву до Приморської адміністрації. Це було дев'ятнадцятого вересня цього року. Вони мені сказали, очікуйте на місяць. Ну от пройшов уже місяць. Пішла я до них, не пускали мене до середини. Потім вийшла е, жінка, винесла мені два екземпляра моїх, моєї відповіді на заяву. Ну і хотіла, щоб я зразу підписала і забрала. Але я прочитала, коли і виявилося, що вони виконали повністю всі ремонтні роботи. Ну, ви зразу, самі бачите, що нічого тут не виконано. Я відмовилася забирати.
Из-за того, что своевременно не перекрыли временно крышу, хотя бы как-то защитили от ливней, нас протопило с этим ливневым дождем с третьего этажа по первый. Вот они, разрушения от воды. Стенка отошла, полностью разрушается все. Ракушняк весь в воде. Внутри квартиры залило все. И потолки, и стены, и упала плитка, которая еще хоть как-то держалась. Кроме того, что все разрушено, еще и все залито водой. Начали ремонт, э, э, вернее, начали разрушать третий этаж, крышу, чердак.
А сказали, что после того, как все это э, разрушат, снесут, потом перекроют крышу и аж потом будут что-то делать внутри. Ну вот как вы думаете, это пройдет не меньше полгода. Такая ситуация. Газа нет, электричества нет, стены покрываются плесенью. Как-то бы ускорить этот процесс ремонта крыши.
А коли він розпочався, цей процес?
Процесс ремонта неделю назад.
Тобто до цього не ремонтувався, не демонтажу не було?
Нет. Они временно пленкой полиэтиленовой перекрыли крышу, просто положили, не закрепив ее. Теперь еще, кроме того, что разрушения такие, еще и затопление. Вся сырость, все, все здесь.
Ми звернулися за коментарем до керівництва Приморської районної адміністрації та чекаємо на відповідь. Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.